Патри – третє за величиною місто у Греції. Тут є і порт, і головні транспортні розв'язки, що з'єднують Грецію з Італією. Раніше місто вважали не туристичним, а студентським, адже тут чимало університетів. Але зараз роблять усе, щоб привабити іноземних мандрівників.
Это старый город, второй, потому что если вы посмотрите на сами Патры, он из двух городов. Новый, который сгорел, восстановили, где находится сам собор, и на, на высоте находится старый город с раскопанным одеоном, с библиотекой, с театром. Тоже все есть, тоже можно посмотреть.
І хоч пам'яток небагато, похвалитися таки є чим. Тут проповідував і був розп'ятий апостол Андрій Первозваний. Його мощі зберігаються у кафедральному міському соборі на набережній.
Это храм Андрея, апостола святого, святого апостола Первозванного, где хранится глава, честная глава апостола, его крест, на котором его распяли.
О, ми з Канади. Навіть і не знали, що тут є таке місто. Бачили собор. Він неймовірний.
Патри можна вважати особливо привабливим місцем з точки зору шопінгу, адже це портове місто, де завжди процвітала бурхлива торгівля.
Я тут навчаюсь, і оскільки місто студентське, ціни на речі дуже демократичні.
Також у місті є величезна кількість сувенірних крамниць, а особливо антикварних магазинчиків, де можна знайти досить цікаві предмети старовини, які коштують порівняно недорого. З Патрів, Греція, Олена Халік та Микола Лебедєв. П'ятий канал.